Наступний матч, можливо, буде найскладнішим матчем сезону в психологічному плані.
Yarın bizim açıdan, bizim açımızdan sezonun belki de psikolojik olarak en zor maçlarından bir tanesi olacak.
Тому що історично Бешикташ звик боротися до кінця.
Çünkü Beşiktaş'ın tarihi ve geçmişi bu geri dönmelere hazır.
Вони спроможні робити камбеки у подібних матчах.
Ne olursa olsun biz de futbola ve oyuna olan saygımızla maksimumda en yüksek konsantrasyonumuzla sahip sahada olacağız.
Ми очікуємо такого футболу, і тому будемо грати на максимум. Попри те, що це лише початок сезону, для нас це один із фіналів, які ми проведемо цьогоріч.
Bizim için sezonun finallerinden bir tanesi olacak. Sezonun başı olmasına rağmen e, gelişmemiz için ve seviye atlamamız için önemli bir gün yarın bizim için.
Щоб прогресувати і перейти на новий рівень, ми повністю зосередимося на цьому матчі.
Tüm benliğimizle, yüzde yüzümüzle sahada olacağız.
Адже в серпні на нас чекають дев'ять ігор за тридцять днів.
Çünkü Ağustos ayında dokuz maçımız var yarınki maçla beraber.
Це буде фінал для нас, де ми гратимемо на перемогу.
Ee, o yüzden her maçımız bizim için ayrı final niteliğinde olacak.
Але протистояти Бешикташу ніколи не буває легко.
Her maçı kazanmak için oynamak istiyoruz. Ama bu Beşiktaş'a karşı oynamak kolay değil.
Тому що, як я вже казав, у них є історія, а також дуже важливі гравці, яких потрібно поважати.
Dediğim gibi çok büyük bir tarihleri var. Çok önemli oyuncuları var. Futbola ve oyuna saygı duymak zorundayız.
Якщо ми будемо розслабленими в цій грі, проблеми, що виникнуть, можуть тягнутися за нами весь сезон.
Yarın kibirli veya rahat davranırsak başımıza gelecekler bizi bütün sene takip edebilir.
Кевіне, доброго вечора. Після першого матчу з Бешикташем у ЗМІ з'явилася інформація про те, що напередодні цього протистояння ти та ще декілька бразильців спілкувалися з Неймаром. Знаємо, що для вас цей гравець є кумиром. Чи можеш ти трохи розказати про цю розмову, про цю співбесіду і, власне, якою була твоя реакція, коли ти дізнався про цей дзвінок?
На жаль, це неправда.
Ah, primeiramente, boa noite a todos. É um prazer estar aqui falando com vocês.
Звісно, мені б хотілося отримати такий дзвінок від Неймара.
Mas isso foi apenas rumores, mas queria muito que acontecesse isso.
Але насправді це були лише чутки.
Quem sabe um dia eu possa conversar com o Neymar, mas dessa vez não aconteceu.
Я дуже задоволений своїм виступом і виступом команди. Я дуже сподіваюся, що у матчі відповіді ми зможемо зіграти так само.
E espero que possamos fazer no próximo jogo também a mesma coisa, seremos vitoriosos.
Після матчу ти сказав, що планував забити хет-трик, проте відзначився дублем, і ще у тебе залишився борг перед Бешикташем у якості одного голу. Завтра плануєш забити один, чи все ж таки, можливо, реалізуєш новий хет-трик?
É, eu tinha falado um dia antes com o professor que eu ia fazer três gols.
Так, я говорив на цю тему із тренером. І, звісно, ми хотіли б забити навіть більше.
Tive um momento ali, infelizmente errei no último lance.
Більше, ніж два або, може, навіть три голи.
É, não posso ficar contente apenas com dois gols, vou procurar fazer mais, espero que seja mais um, mais dois ou mais três.
У будь-якому разі я буду намагатись забити. Забити стільки, скільки можливо.
É sempre gratificante ajudar a equipe e também seja com gol ou seja com assistência.
Це може бути один, два, три або навіть більше голів.
Çok kısa sürede çok iyi bir e, takım yarattığınızı gördük.
Ми бачимо, що за короткий час ви зробили дуже хорошу, компактну команду.
İlk maçta çok kompakt bir takım yarattığınızı gördük ve çok kısa bir zaman oldu daha siz takımın başına geleli.
Ви зуміли здійснити це у дуже стислі строки.
Bunu nasıl başardınız?
Як вам це вдалося?
Bir defa Shakhtar'ın böyle bir oyun kültürü var.
У Шахтаря це закладено в культурі.
Topa sahip olmak ve oyunu hükmetmek gibi.
Домінування та контроль м'яча.
Ama böyle durumlarda kısa sürede oyuncular olumlu tepkileri, tepkiler verebilir.
Звісно, гравці здатні швидко реагувати у короткий проміжок часу.
Ama otomatizm ve mekanizma için uzun süreli antrenmanlar, uzun süreli tekrarlar lazım.
Але для автоматизму і злагодженості потрібна велика кількість повторень.
Bu yükselişten sonra bir duraklama dönemi bekliyoruz açıkçası ekibimle beraber.
Якщо чесно, то я із своїм тренерським штабом очікую певного спаду в нашій грі, але ми до цього готові.
Ee, bunun ne zaman olacağını, buna hazır olmak zorundayız. Oralarda da fiziksel olarak başka e, oyun planlarıyla Відповідатимемо фізично, шукатимемо інші ігрові плани, щоб це компенсувати.
Bunu toparlamaya çalışacağız. Çünkü e, birden yüksek seviyede her şeyin inanılmaz oturması mümkün değil. E, Yunanistan'ın da oyundaki bir sürü eksiğimiz vardı.
Дуже важливо, що ми вже на такому рівні.
Anları doğru oynayamadık.
Але щоб вийти на найвищий рівень і щоб система запрацювала та стабілізувалась.
E, birkaç tane geçiş pozisyonu verdik. Ama orada da söylemiştim. Genel oyundan memnunum. Topa sahip olmaktan.
Звісно, короткого часу недостатньо.
Ama böyle oyunlar oynuyorsanız daha önemli sonuçlar almalısınız diye düşünüyorum.
Ми втрачали свої моменти, пропускали голи.
O yüzden dediğim gibi e, otomatizm ve mekanizma için daha erken ama doğru yolda olduğumuzu e, görüyorum.
Але загалом я задоволений грою та контролем м'яча. Добре, що ми вже здобуваємо результати, але для автоматизму і механізму потрібно більше.
O yüzden oyuncularıma bu kırk günlük dönemde teşekkür ediyorum.
Я вважаю, що ми повністю на правильному шляху.
kırk gün otelde kalmak kolay bir şey değil. E, şartlardan dolayı böyle davranıyoruz ama onlar muhteşem çocuklar, muhteşem bir aile oldular.
Зараз я вдячний футболістам за роботу і концентрацію, незважаючи на всі обставини.
O yüzden onlarla gurur duyuyorum.
Важливо продовжувати в тому ж дусі.
Bu yaptıkları bile çok büyük bir şey.
It's a game that we have uh, analyzed.
Ми аналізували минулий матч.
We uh, know we need to win with two goals.
Ми добре розуміємо, що тепер нам потрібно вигравати у два м'ячі.
Uh, we need to improve from last game.
Ми повинні покращити нашу гру порівняно із першим матчем.
We uh, have worked well in training, and it's only halfway in the game, half time.
Ми добре працювали на тренуваннях. Попереду нас очікує другий тайм, і ми повинні забивати першими.
Uh, we need the first goal, and that's uh, vital in a game like this.
В такому матчі це може змінити все.
Gedson Fernandes. Uh, you know, he was one of your main players, first eleven players in terms of tactic and everything, and he started first eleven uh, against Shakhtar last week.
Джедсон Фернандеш був одним із ваших ключових гравців. Він вийшов у стартовому складі проти «Шахтаря» минулого тижня. Що ви думаєте про його відхід і як плануєте вирішити проблему його відсутності?
So what do you think about Gedson's leaving? And uh, a connected question to this, how you plan to solve his absence?
Well, Gedson is a fantastic player, fantastic boy.
Що ж, Джедсон – це фантастичний футболіст і чудова людина.
Uh, everyone in the club loves him.
У клубі всі його люблять.
Uh, we wish him good luck.
Ми бажаємо йому успіху.
It was not possible for us to keep him here.
Нам не вдалося його залишити.
Uh, I think everyone who was at the training ground was very emotional.
Думаю, всі, хто був на тренувальній базі, переживали це дуже емоційно.
You know, he uh, gives uh, hugs to everyone, like hugs that mean something, and I will al- always rem- remember this.
Він обіймав усіх. І це були не просто обійми.
He uh, played a good game last, even though he knew he was probably leaving.
Вони мали значення. Я це завжди пам'ятатиму. Він провів хороший матч, навіть знаючи, що ймовірно піде з команди.
So very professional. So for us, we need to uh, find a way.
Це дуже професійно.
We have players, uh, of course, Kartal didn't start uh, last week.
Нам потрібно знайти рішення. У нас є гравці.
We have players who came on, João Mario. I have players who can uh, re- do a different job.
Наприклад, в минулому матчі також грав Жоао Маріо.
Not the same job, but we'll have to do a little bit of a different job than what Gedson does to the team.
У нас є гравці, які можуть виконувати іншу роботу. Не ту саму, що робив Джедсон, але трохи іншу, і трохи схожу на ту, що виконував він.
And of course, we have, for the foreseeing future, uh, not possible for this game, but uh, in the future, of course, we need to re- replace uh, him with uh, another type of player.
Це компенсує його відсутність. Що стосується майбутнього, а не тільки наступного матчу, нам доведеться знайти нового гравця на його позицію.
Of course, we've signed Tammy, we've signed Orkun, who are two top players who will be very good for us.
Ми вже підписали Тамі та Оркуна. Це дуже класні футболісти, які принесуть нам користь.
We hope uh, that we are building a team that will create legends.
Ми сподіваємось, що будуємо команду, яка створить легенд.
So um, we are still looking in the market for players who can uh, make us a better team.
Ми й надалі шукаємо гравців на трансферному ринку, які зроблять нас сильнішими.
The president has shown great ambition, and the board has shown great ambition. So for me as a coach, I'm uh, excited about the, you know, this season.
Президенти правління клубу демонструють величезні амбіції. Мене як тренера це надихає.
We have already, or we have had four weeks, four and a half weeks together.
Ми вже провели разом чотири з половиною тижні. Попереду нас чекає довгий сезон у одинадцять місяців.
The season is going to be eleven months. So we're building a team for uh, challenging for trophies.
І ми будуємо команду, яка буде боротися за трофеї.